Всім привіт, друзі! Мене звати Влад і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І в Денді вийшло нові обновлення. Воно давно вийшло, но краще пізно, ніж ніколи. Загалом розробники у Денді випустили пост у Дискорді, і прямо зараз я прочитаю. Всім привіт, зовсім невелике оглашення. Команда змогла зібрати ще два скіна для участі в заходи, які можна заробити в ході заходу. Дякую за величезну підтримку, коли справа доходить до подій, наслаждайтеся цими двома ігровими скінами, які можна придбати в магазині Babetta Shop. Також скористайтеся кодом та отримайте 150 безкоштовних монет за участь і заходи. Цей код буде доступний до кінця заходу. І велике дякую Спарки за допомогу у створенні концепт-арту та дизайн для нової події Louis Skin. І нам показали два скіни, де можна купити ось тут. Ось так виглядає привіди і Луї. Дуже цікаво. Ще є новий код, який дає 150 орнаментів. Ось код, і він дозволяє, щоб ми накопичили швидше на новий скін. У мене ще не куплений Джинджер та Вігуля. Ну, я давно не грав у Денді. Бабету я купувати не буду. Взагалі, друзі, ставте подобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному відеоролику. Всім до зустрічі!